Всім привіт від Cooverbox! Сьогодні, як завжди, з вами Іра. І одразу ставте вподобайку, бо сьогодні ми поговоримо про дуже якісні коробки на магнітах. Останнім часом коробки на магнітах становляться дуже популярними. Клієнтам хочеться зробити гарні подарунки, солідно представити корпоративний сувенір або гідно запакувати свою продукцію. Упаковка з міцного картону з кришкою на магнітах якнайкраще виконує всі перелічені функції. Як правило, коробочки на магнітах робляться з міцного палітрного картону товщиною 1,5 мм або 2 мм. Зовні така коробочка обклеюється дизайнерським папером. У кришку може бути вставлено від 1 до 3 магнітів, залежно від розміру коробки. Виходячи з розміру коробки та з того, що буде усередині, ми можемо встановлювати магніти різних розмірів та з різною силою відкривання. Наприклад, якщо у вас іде коробка для дорогих напоїв у скляній тарі, ми будемо встановлювати дві або три пари магнітів для того, щоб кришка дуже гарно фіксувалась та не відкривалась під час транспортування або дуже пильного розгляду коробки у руках. Картонні коробки на магнітах відрізняються не тільки розміром та декоруванням, ще є самозбірна коробка на магніті. Відео про самозбірні коробки вийшло того тижня, тому переходь та дивись, де ж застосовуються картонні коробки на магнітах. Сфера застосування цих коробок дуже велика. Це завдяки їх якісним властивостям. По-перше, це практичність. Коробка дуже легко закривається та відкривається, при цьому надійно захищаючи товар. Друге – гарний зовнішній вигляд. Упаковка виглядає солідно та асоціюється з високою якості. Третє – шикарні можливості декорування дозволяють створити неповторні подарункові коробки на магнітах та й ефективні ексклюзивні бізнес-упаковки для різних сувенірів. Та останнє, четверте, жорстка міцна конструкція з надійною фіксацією ідеально підходить для упаковки практично будь-яких предметів. Наприклад, це може бути пакування презентаційних зразків елітної продукції, включаючи парфумерію, косметичні засоби, коробки для ювелірних виробів, пакування гаджетів, сучасних пристроїв цифрової техніки. Окрім створення самої коробки, фахівці компанії Cooverbox розробляють грамотне індивідуальне внутрішнє наповнення, яке послужить як додатковою окрасою, так і захистом для самого товару. Друзі, є різні варіанти декорування та дизайну коробки. За більш детальною консультацією, вибору матеріалів, розміру та виду коробки пишіть нам у соціальні мережі та запам'ятайте, що дуже гарна реклама для вашого товару є якісна коробка. А ми її можемо зробити, тому замовляйте.
Все добре. Дуже важка ця коробочка.